Вітаю, хлопчики і дівчата! Ось і потеплішало, і більше часу ми проводимо на вулиці. І можна вигадати безліч розваг. Наприклад, ось таку: запускати паперові човники. Послухайте, будь ласка, про цей вірш, який написала Наталя Паснак.
Захоплення є в кожного, різняться лиш вони. У мене теж захоплення, майструю я човни, є щогли і вітрила в них, пливуть, як кораблі. Малесенькі вітрильники, творіннячка мої. Обоє ми з сестричкою до річки ідемо, до річки невеличкої ми човник несемо, пускаємо у плавання вітрильника свого. Пливи у новій гавані, далеко за село. Пливи, пливи, тихесенько приказує сестра, і вітерець легесенько підштовхує човна. Сестричка щиро втішна, дивись, він там пливе, а в мене в серці змішане і радість, і сумне. Хоч важко розлучатися, пливи в далекий світ, усім, з ким зустріч трапиться, неси від нас привіт. Діти, дуже чудовий вірш. Я пропоную вам зліпити з пластилину човник. Отакий, наприклад. Для цього вам знадобиться дощечка, кольоровий пластилин, стека, серветка, паличка і маркер, який можна буде використовувати як скалку. Починаємо. А спочатку пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Повторюйте рухи за картинкою. Починаємо роботу. Беремо пластилин синього кольору, розминаємо його і розплющимо. Можна використати маркер і розкачати нібито скалкою. Потім стеком відрізаємо рівненькі краєчки, щоб у нас вийшов прямокутник. Ось так. Далі цей прямокутник ми складуємо навпіл та зліплюємо края зліва і справа. Ось так нескладно у нас вже готовий човник. З пластилину синього кольору качаємо невеличку кульку. Це у нас буде кріплення для мачти, на який буде триматися вітрильник. Човник відпочиває, далі черга за помаранчевим пластилином. З нього будемо робити вітрила. Розплющуємо, стекою підрізаємо края, і ось наші вітрила готові. Залишається закріпити на мачті. Мачту з вітрильником кріпимо у човен.
З пластилину помаранчевого кольору можна ще зробити весла. Ось такий човник у нас вийшов. Ось як швидко ми впорались і зовсім не складно. Гадаю, у вас теж вийде не гірше, а навіть краще. Бажаю вам успіхів! Чекаю фото ваших човників. До зустрічі!